Ну, нарешті я їду у відпустку в Албанію, але так хочеться те саме відчуття дому, але за кордоном. Тому маю ідеальну підбірку зручних апартаментів з повністю облаштованою кухнею. Почнемо. Якщо хочете жити прямо на першій лінії з власним пляжем, тоді це Espana Apartments. Тут той самий випадок, коли все під боком: море, лежаки, ресторан, і при цьому не шумно, бо локація спокійна та сімейна. А ще є і номери, і апартаменти з кухнею. Хто як хоче, той так і відпочиває. А якщо для вас важлива новизна, свіжий сучасний стиль, тоді подивіться на Era Palace Apartments у Вльорі. Ідеально для тих, хто любить комфорт. Вони мають балкон з видом на море або гори, а також облаштовані кухнею. Локація поруч набережна, море Іонічне, чисте та спокійне. Підійде і для пар, і для сімей, і просто для тих, хто хоче відпочити без галасу. А от якщо ви хочете бути ближче до центру Саранди, тоді це Relax Apartments. Це більше про міський стиль життя. Можна ввечері прогулятись, сісти на вино з видом на море. І при цьому самі апартаменти не в центрі шуму, а трохи далі, щоб спокійно спати. Оптимальний варіант, коли хочеться відчуття вдома поза домом. А який варіант обереш ти?